Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три, а також з репостами у соціальних мережах. Маю можливість записати дане відео і хотів би звернутися до вас з нагальною та актуальною темою. Це чому зараз здебільшого країну рятують волонтери та добровольці, а не активісти. Чому є така проблема місцевого активізму і що зробити з цим і надалі. Я останній раз записував відео ще двадцять четвертого лютого, звернувся після повномасштабного вторгнення до всіх своїх підписників, до аудиторії і пішов на службу до Зе Се У. На даний час, за півроку, який минув з початку повномасштабного вторгнення, дійсно Україна вистояла, дійсно вже йдуть перемоги, звільнення території, і дійсно країна і люди вірять у те, що перемога вже буде близько. І я вірю в це і сподіваюся, що вона буде якнайскоріше. Але є деякі нюанси і деякі речі, які відбуваються у тилу, які відбуваються серед моєї громади, в якій я мешкаю, це Подільська міська громада, і на які неможливо не звернути увагу. Колись у мирний час у Подільській громаді існував прошарок активних людей, активістів громадських, які дійсно займалися справами, які намагалися очистити владу, які були за проблеми як нагального плану, так і загалом по Україні. Але коли почалася війна, то дійсно вона відсортирувала тих, хто буде дійсно відстоювати інтереси громади та країни, і ті, хто сховався, зачаївся, чи невідомо, що з ними відбувається. Я не знаю причини, чому це так відбувається, але спробую пояснити свою думку і свою власну точку зору. Ну, по-перше, хто знає, хто місцевий і хто у соціальних мережах Подільщини веде активність, то є дійсно люди, які в нас займаються волонтерством, які з перших днів війни почали займатися активною підтримкою Зе Се У. Наприклад, у нас загони є шалені голки, які плетуть сітки маскувальні та допомагають шити обмундирування для війська. Є загін «Паляниця», які дійсно роблять добру справу, які готують для солдатів, які відправляють ці смаколики та інше на передову. Це дійсно люди з відкритим щирим серцем, це волонтери-добровольці, які дійсно допомагають, дійсно врятують ситуацію. Звичайно, молодці ті, хто прийшов у перший заклик і, і надалі по мобілізації, і дійсно вступили на захист вітчизни, як у тилу, так і на фронті. І їм велика шана, і найголовніше, щоб скоріше була перемога, тому що ми всі за нею боремось, всі до неї йдемо. Але є прошарок людей, які зачаїлися, які з невідомих чомусь мені причин не прийшли чи не пішли до війська, хоча могли це зробити і на даний час за минулі півроку цього не зробили. Я буду конкретно говорити по кожному факту, по кожній людині. І серед громадських активістів Подільщини насамперед.
Першого, кого хочу згадати, це Юрій Майтала, який веде свій блог, який дійсно є актуальним, є велика кількість підписників і він виступає за інтереси громад, ну, на його слова. Але я чомусь не розумію, коли йому давали повістки і закликали вступити до лав З С У, він цього не зробив. І це було неоднократно. Чи за хворобою, чи за якихось своїх певних обставин, чи за якихось міркувань незрозумілих. Тому що його відео подивишся, і там пишеться, і говориться мисль, що тільки в професіонали потрібно, щоб вони тільки служили. Але коли в Україні є дефіцит професіональних кадрів, коли є нагальна потреба, і коли людина сама йде вперед і каже, що вона активіст, вона повинна, наприклад, відкривати двері до військкомату, а не ховатися і не чаїтися. І чому не прийти і не віддати борг батьківщині, а тільки за громадою ховатися, мені не зрозуміло. І це відбувається не тільки з цим чоловіком. Є інші люди, які також працюють якби для громади, а насамперед невідомо, де вони зараз. У той критичний момент, коли дійсно потрібна країні не тільки допомога, а й всі сили прикласти для перемоги. Є, наприклад, місцевий активіст, і він ж діяч, письменник і так далі, це Ярошенко, він же Янгол. До нього велика повага і увага через те, що він в перший прошарок війни, коли з дві тисячі чотирнадцятого року почалися ці події і війна, то він був у війську, не знаю, який період, довгий чи недовгий, але все ж таки там знаходився як доброволець. Але на зараз, на даний етап, коли вже пішло повномасштабне вторгнення, він чомусь також не вступив до лав З С У. Через хворобу, чи через теж якісь свої міркування, чи по другому разу не хотів і так далі, я не розумію. Але дійсно вірю в те, що людина може виздоровіти, може набратися духу та прийти і знову стати на захист, і знову стати до лав. Но, але, вибачаюсь, що робити, якщо людина вже була у органах, наприклад, правоохоронних, яка має досвід, яка вже майже підготовлений боєць і теж не приходить? Є такі люди, які публічно майже не світяться, але теж відіграють певну роль у колах громадського активізму і місцевого в тому числі. Я зараз кажу про Левицького. Пана Левицького, який дійсно, як сірий кардинал, сховався, зачаївся, хоча, хоча він був правоохоронцем, вже є підготовленим, вже може дати настанови та повчання для більш непідготовлених людей, але чомусь він також не з'явився, також не пішов на захист вітчизни і громади в тому числі. Я не розумію, де ділися ці люди. Ну і з цієї орбіти активізму місцевого, наприклад, я розумію, чому не прийшов, наприклад, Десятников. В нього поважний вік, це людина, яка вже дійсно на пенсії і дійсно вже не може за здоров'ям і фізичними якимись своїми даними вже вступати до лав війська і нести службу. Звичайно, є служба як у тилу, так і на фронті. Якщо, наприклад, вище до цього вказані люди не можуть за здоров'ям чи з якимись певними своїми переконаннями нести службу, вони можуть нести її в, в тилу, можуть нести її таким чином, щоб, наприклад, допомагати. Але, на жаль, цієї допомоги я не бачу. Я не бачу ні збору коштів, ні волонтерської допомоги, ні дійсно корисних справ, які можна було б зробити і реально допомогти людям у Подільщині, які їх, її потребують, як переселенцям, так і місцевим. Тому я зараз сподіваюся лише на те, що люди одумаються, люди, які активні, які активісти, які називають себе лицем громади, які борються за неї, зможуть все ж таки виконати свої місії, свою першочергову ціль – це захист інтересів громади. А зараз потрібно дійсно перемагати і дійсно цьому допомагати, а не тільки десь відсутніми бути. Ну, я е, зі свого боку скажу, що я, коли пішов е, за мобілізацію, е, зробив це за власним вибором і нікому його не нав'язую. Ви вправі розпоряджатися як своєю долею, так і своїм життям. Але якщо ви активна людина і якщо ви кажете, що ви йдете за громадою, то потрібно виконувати свій обов'язок, тому що є права, а є обов'язки. А захист батьківщини і Подільська рідного міста – це є дійсно обов'язком, який потрібно зробити кожному. І хто як може, так і допоможе. Тому я сподіваюся на те, що ми неодмінно переможемо, перемога якнайблизько до нас вже йде, і ми всі зусилля, всі сили на це кинемо. Тому дякую за увагу. Якщо у вас є якісь побажання, коментарі, пишіть у, у коментарях, і я їх прочитаю і відповім. І найголовніше, слава Україні і разом до перемоги!